Так хочеться іграшку, а ні на якому сайті не знайду, да й коштує вона дорого.
Я сьогодні на одному сайті бачила саме те, що ти хочеш. І недорого, якщо хочеш, можеш, е, можу е, кинути посилання.
О, здорово, так, давай.
Поради, щоб уникнути подібного шахрайства. Перше. Обговорюйте деталі угоди включно в чаті торгівельної платформи або використовуючи додаток платформи, оскільки у сторонні месенджери, там Viber, WhatsApp, Telegram, шахраї надсилають фішинговані посилання. Друге. Надайте перевагу післяплаті. Остерігайтесь рекламних оголошень, які заманюють купити якісні речі за мінімальними цінами. Третє. Не переходьте за посилання від незнайомців. Спершу перевірте адресу, тільки потім клацайте на посилання. Четверте. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих та підозрілих вебсайтах. Перше ніж ввести будь-яку форму дані своєї платіжної картки або паролі до онлайн-банкінгу, перевірте U R L-адресу необхідного ресурсу, адже будь-які відмінності можуть вказувати на те, що ви опинилися на фішингованому сайті. Також рекомендується перевіряти безкоштовно на сайти на шахрайство. Перше – це сайт кіберполіції у розділі StopFraud, а друге – це сервіс Асоціації ЕМА. Рекомендую дотримуватись цих порад.